Це наш Shadow Fight. Йо. Зараз ми лупанемо. Як мені вже було на каналі. Сьогодні ми будемо грати в Shadow Fight 2.
Це довго.
Це ненадовго реклама. Ну, щоб ви не чекали, ми просто граємо. Зараз ми граємо. Ого! Рекламочка. Тупа. Ні. Я до кого знімаю хватає. Ай! Так, зараз. О, він був злий. Він зараз був дядько. Да, правильно. Я був дядько. Ой-ой. Ой, колонка. Як ми нагадуємо, який цей магніт. Я ті поняв, що так, бачимо,
Але
сказали, що ми будемо Shadow Fight, а ми Ucr.io пограємо. Так. Ігру. Давай. Добре, як мені везе. Заразно. Як не повезло? Я скоро стало синій. Так.
Малесенький. То вийшла новинка в Слідаю, і ми вирішили відео зняти, правда? Саша?
Так.
Так. Ти бачили? А ти сняв, як я проникнув через нас?
Так.
Вау. Правда класно було. Ти смарок. Тут є така клавіатурка, і ви можете, а швидкість та отак. Ну, ви поняли. Блять. Через вас я програв байка.
Нащо на моїх любиш підписчиків ти через вас?
Так.
Не лише ні підписчиків, а ті, що ставили лайки.
Так, аби ставили лайки, підписуйтесь на канал.
Саша Стецюк.
Так.
Але це ще не кінець відео.
Так, ми ще й будемо грати в Shadow Fight.
Fight 2.
Ми так близько. Йой, який жирний. О, є. Бум. Так. Ти жердьос. Мені це потрібно. Жердьос оце. Чесно, мені потрібно його. Він великий. Жердьос. Ненавиджу жердьос. Так, пограємо це. Я не знаю, що це таке. Ну, але ви. Лагаючий. Злий?
Так. То всі злі.
Та тут. І дішка бін. Так.
А здається, тут по командах грають.
Так, здає. Ну, Саша це придумала, це не справді. А може і справді, а може і не справді. Міняю колір. Так.
Дивіться, які тут є.
Пішли. Дивився на відео і слив його. Правда клас. Я правда є читер. <laughs>
Читер малий.
Дякую. Пробачте за ці слова, байка. Я мусив сказати ці слова, бо цей дебіл. Та ти шо, як кінь тут скачеш? І ти здохнув, в полон запхайся. Запхайся в свій полон. Ти зламаєш свій полон. Запхайся в тюрму. В тюрму! Беру свої слова назад. <laughs> Так. Зараз я знову. У мене привичка сливати великих. А ти бачив? Як його не слив? Саш! Міг весь проникнув через його голову, а я сам вмер. Так, читер. Просто читер. Ну, це моя маса.
Огромнейший я. Тепер можу брати в полончик. Правда, Саша? О, а цей полончик недобрий. Ліпше їсти. Моя їда. За крадіжку їди. Я тебе возьму в тюрму. За крадіжку. Ще я би ти мене не взяв в тюрму. Ха! Блядь, назад. А давай поки він їсть, це я його возьму в тюрму. Ну що за херня, блядь? Я грубе.
Вали.
Малявка.
Там КамАЗ.
Саша. Йо, ти бачив?
Так.
Як я всіх убиваю.
Ти просто читер. Зараз беру руку. Ну, без.
Будь так, будь так.
Да, ви бачили?
Так.
А, читерство, коварство. Дурная рекламка. Ненавиджу. А дим це що це таке? Так. Какашка. Я не хочу бути какашком.
Ой! Мій друг не вміє один прикол, я вмію зато. Я зараз вам покажу цей.